На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гереджук. Моє вітання. Отож, про найцікавіші та найважливіші події понеділка 3 лютого та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Майже 5 мільярдів гривень минулого року та понад 3 мільярди цьогоріч. Як на Прикарпатті реалізовують освітню субвенцію.
Школярі початкових класів і надалі харчуватимуться безкоштовно.
Розпочалась реєстрація на безкоштовні швейні курси із пошиття тактичного військового спорядження.
Нам потрібно вчити людей з нуля.
Сонячні панелі отримав Коломийський клініко-діагностичний центр.
Чергова допомога від фонду «Чисте серце».
Про це та інше детальніше у випуску.
Прикарпатські поліцейські затримали підозрюваного, який скальпелем поранив приятельку. 30 січня до поліції Коломийщини надійшло повідомлення про госпіталізацію 30-річної місцевої мешканки з тяжкими тілесними ушкодженнями. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група та спеціалісти-криміналісти. На підставі зібраних доказів поліцейські встановили причетність до вчиненого знайомого потерпілої. Йдеться про 42-річного місцевого мешканця. Попередньо поліцейські з'ясували, що фігурант разом із потерпілою розпивали спиртні напої. Між захмелілими знайомими виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник схопив скальпель та ударив потерпілу у ділянку живота. З місця події поліцейські вилучили речові докази та направили їх на експертизу. Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку. Йому уже повідомлено про підозру за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За такий злочин передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
Пожежа трапилась в одному із гуртожитків Івано-Франківська. На місці події рятувальники ліквідували загоряння холодильника та електрочайника.
До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в одному з гуртожитків по вулиці Тичини в місті Івано-Франківськ. До місця події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. За допомогою вогнегасника ліквідували пожежу холодильника та електрочайника, також не допустили поширення вогню на приміщення гуртожитку. Ще до прибуття рятувальників 40 мешканців гуртожитку вийшли на свіже повітря самостійно. Саме завдяки наявності вогнегасника вдалося швидко загасити пожежу, яка не встигла розповсюдитися. Рятувальники нагадують, дотримуйтесь правил безпеки під час поводження з електроприладами, пам'ятайте про важливість наявних засобів пожежогасіння, подбайте про свою безпеку, перевірте, чи є у вас вогнегасник і також чи вмієте ви ним користуватися.
Минулоріч Прикарпаття отримало 4,8 мільярда гривень освітньої субвенції. Як реалізовувались ці кошти, розповіла голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. До слова, цього навчального року до серпня для Івано-Франківщини в межах освітньої субвенції передбачено понад 3 мільярди гривень. Як витрачатимуть ці кошти, дивіться далі.
Попри повномасштабну війну, розвиток освітньої галузі серед пріоритетних завдань. Зокрема, на сьогодні держава фінансує створення безпечних освітніх просторів для дітей, забезпечення належних умов для навчання. Торік наша область отримала 4,8 мільярда гривень освітньої субвенції. Понад 20 мільйонів гривень спрямовано на забезпечення навчання учнів з особливими освітніми потребами. Більш ніж 43 мільйони гривень на безкоштовне харчування школярів початкових класів. Окрім того, торік до бюджету Івано-Франківської області надійшли цільові субвенції з державного бюджету. За співфінансування територіальних громад було придбано 19 шкільних автобусів, з яких 6 спеціально обладнаних для дітей з особливими освітніми потребами. Загальна вартість транспорту понад 65 мільйонів гривень, з яких 60 мільйонів – кошти з державного бюджету. Також закуплено майже 600 комплектів мультимедійного обладнання на загальну суму 63 мільйони гривень. Укомплектовано 8 пілотних класів нової української школи на 7 мільйонів гривень. Йдеться про 7 та 8 класи, які навчаються за новою програмою. Окрім того, для шкіл Прикарпаття передали 780 комплектів засобів навчання та мультимедійного обладнання для кабінетів природничих дисциплін на 67 мільйонів гривень. Ще 64 комплекти для оснащення осередків викладання предмета «Захист України». Мова йде про лазерні тири, симулятори управління дронами, макети зброї, боєприпасів, інше на суму майже 60 мільйонів гривень. Маємо напрацювання у профтехосвіті. Торік на базі закладів за підтримки держави відкрили 3 навчально-практичні центри сучасної професійної освіти. За підтримки міжнародних партнерів у рамках програми транснаціонального співробітництва «Інтеррег» обладнано 25 сучасних медіатек на загальну суму понад 21 мільйон гривень. Передбачено державну підтримку і цього року. 9 шкіл, які подавали проєкти модернізації шкільних їдалень через систему DREAM, отримали фінансування у розмірі майже 47 мільйонів гривень. На сьогодні у 5 закладах роботи вже завершено.
Також 2025 року для області передбачена освітня субвенція. На цей навчальний рік, тобто до серпня включно, вона становить 3,1 мільярда гривень, у тому числі майже 133 мільйони гривень на придбання школяриків. Окрім того, планується спрямувати більш ніж 82 мільйони гривень на обладнання класів НУШ. Для підтримки вчителів та доплати передбачено понад 222 мільйони гривень цього навчального року, тобто до червня. Та ще майже 8 мільйонів гривень на професійний розвиток педагогів нової української школи. А ще школярі початкових класів і надалі харчуватимуться безкоштовно. Для цього на перше півріччя спрямовано майже 52 мільйони гривень. Хочу наголосити, що цього року держава і надалі спрямовуватиме кошти на модернізацію шкільних їдалень, облаштування укриттів і безпекові питання, а також на розвиток профтехосвітніх закладів, які готують фахівців, що нині такі потрібні на ринку праці. Адже освіта дітей – інвестиції у майбутнє всієї країни.
Сонячні панелі для медиків. Благодійний фонд «Чисті серцем» продовжує підтримувати громади Прикарпаття. Цього разу привезли допомогу у Коломийський клініко-діагностичний центр.
Благодійний фонд «Чисті серцем» привіз чергову допомогу в Коломию. Завдяки міжнародним партнерам з'явилась можливість зробити медичні та освітні заклади Прикарпаття енергонезалежними, розповідає співзасновник фонду Василь Вишиванюк.
Ми привезли сонячні панелі від наших французьких друзів, особливо це найбільше сприяло цьому Тетяна Любчик цим займалася. Ми передаємо на три заклади. Сьогодні два заклади Коломийського району і на Косівщину це Рожнятів. 50, загальна кількість десь 55 кВт сонячних панелів і плюс два інвертори, потужних два інвертори.
Комунальне некомерційне підприємство «Коломийський клініко-діагностичний центр» отримав сонячні панелі потужністю 13 кВт. Медики кажуть, давно чекали на такий подарунок. Тепер їм буде легше обслуговувати пацієнтів під час можливих відключень світла, зазначає директор клініко-діагностичного центру Віталій Гурник.
Чергова допомога від фонду «Чисті серцем». На цей раз вони допомогли нам стати більш енергоефективними. Це дасть змогу нам в разі блекаутів надавати послугу нашим громадянам міста Коломиї. За що їм велике дякую, і це дуже хороша і позитивна історія. Маю надію, що вони не будуть зупинятися.
Проєкт, у межах якого передали сонячні панелі у медичний заклад, ще один важливий крок до сталого майбутнього України. Це не тільки робить наші громади енергетично незалежними, але і екологічно відповідальними, вважають благодійники і вкотре дякують міжнародним партнерам.
Безкоштовні швейні курси із пошиття тактичного військового спорядження. На Коломийщині запрошують усіх охочих опанувати нову професію з перспективою працевлаштування. Такі курси вже вдруге організовує компанія «Ювін Протект», виробники професійного військового спорядження. Реєстрація триває до 1 березня. Юлія на виробництві військового тактичного спорядження «Ювін Протект» працює 3 місяці. Напередодні пройшла безкоштовні курси від підприємства. Ділиться, хоч і мала основні знання зі швейної справи, та саме на цьому курсі отримала необхідні навички для створення військового тактичного спорядження.
Навчала від найпростішого, це як заправляти машинку, з чого вона складається, і до найскладнішого це ми пошили кавери. Тому всі охочі, хто хотів би спробувати або не було можливості, не бійтеся, приходьте, записуйтесь на курс.
Такі курси пройшла і Оксана Ющак, і тепер вона керівниця команди «Ювін Протект» у Нижньому Вербіжі.
Я не вміла шити, завжди мріяла. Дуже все пройшло швидко, пізнавально, тому що в нас вироби важкі, важка тканина, а за такий короткий період ми багато чого навчилися.
Каже, тут усі працюють дуже ретельно і відповідально, адже в наших захисників та захисниць мають бути речі найвищого гатунку.
Ми створюємо найкраще спорядження для наших найкращих захисників. Все має бути якісне.
Компанію «Ювін Протект» заснували 2,5 роки тому на Коломийщині. Команда спеціалізується на виробництві тактичного військового спорядження, ділиться співзасновник «Ювін Протект» Аркадій Кац. За цей час значно збільшили асортимент виробів. Це авторські розробки технологів, які тестують військові, наголошує співзасновник компанії.
Ми робимо професійне тактичне спорядження. Ми робимо, окрім того, що пошивні вироби, ми ще робимо балістичний захист. Працюємо в режимі тактична лабораторія. Дуже багато професійних військових залучено до наших процесів, і будь-яка розробка проходить через серію тестувань професійними військовими.
Тому постійно потребують людей, які створюватимуть професійне спорядження на найвищому рівні, продовжує Аркадій Кац. І каже, це дуже специфічні вміння і знання, тому й готові безкоштовно навчати людей і згодом працевлаштовувати їх.
Для того, щоб робити ту якість, котру обрала компанія WinProtect, нам потрібно вчити людей з нуля. Тому що у нас достатньо нетипові принципи, у нас є певна система навчання людей. Дуже професійний вчитель навчає з нуля базі і аж до того, як починають люди шити саме наше спорядження. І за цей курс людина може мати навички, щоб пошити спорядження з тою якістю, котра буде задовільняти всім потребам сучасного військового.
Такі безкоштовні курси компанія «Ювін Протект» організовує не вперше, ділиться Марія Засядько, менеджерка із персоналу компанії «Ювін Протект».
Робота в UWIN Protect – це робота, якою справді можна пишатися, але разом з тим це достатньо інтенсивна і зосереджена робота.
Подати заявку можна до 1 березня. Далі буде теоретичне заняття, а вже згодом до 7 квітня триватимуть самі курси.
Після заповнення заявки ми запрошуємо кандидатів до нашого виробництва для того, щоб кандидати подивилися, як ми працюємо. На початку березня відбувається 3-годинний теоретичний модуль. Заняття будуть проходити щодня у робочі дні з 16 до 19 години. У вечірній час ми організуємо автобус, щоб привезти групу до Коломиї.
Зареєструватись можна, заповнивши Google-форму на сторінках компанії «Ювін Протект» у соцмережах та на сайті «Ювін Протект», а деталі дізнавайтесь за номером телефону 098 944 25 71. Реєстр аграрних нот. В Україні почав діяти новий інструмент для залучення інвестицій у сільське господарство – аграрні ноти. Власне, у цьому реєстрі фіксуватимуть усі дані та інформацію про ці цінні документи в електронній формі. Як і для чого це працює, розповіла приватна нотаріуска Тамара Базюк.
Агровиробники в Україні мають чимало проблем, зокрема мовиться про обмежений доступ до кредитування, недостатній розвиток фінансових інструментів, низьку ліквідність малого і середнього бізнесу. Усе це гальмує розвиток аграрного бізнесу і обмежує можливість інтеграції на світові ринки. Власне, для покращення ситуації у цій сфері був прийнятий закон про аграрні ноти. Він запроваджує новий фінансовий інструмент – аграрну ноту. Серед її основних переваг – розширений перелік заставного майна, прозорість фінансових операцій завдяки електронному формату, спрощений обіг документів.
Є аграрні розписки, вони давно працюють, давно працює реєстр аграрних розписок. Що таке аграрні ноти? Аграрні ноти – це неемісійний цінний папір, який може надаватися, наприклад, і він забезпечує безумовне зобов'язання боржника. В основному це буде вдалим інструментом для, наприклад, фермерів, які мають невелике фермерське господарство і можуть, наприклад, скористатися цим з метою того, щоб одержати якісь певні преференції у вигляді грошових коштів або якогось певного товару, можливо, техніки сільськогосподарської.
Власна інформація про видачу, зміст і зміну реквізитів, припинення та обтяження аграрних нот, а також про початок примусового виконання зобов'язань за аграрними нотами відображається в реєстрі аграрних нот.
Для нотаріусів, зокрема, змінилося те, що при укладенні договорів купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення ми будемо обов'язково перевіряти, чи має реєстр аграрних нот інформацію про ту чи іншу земельну ділянку. Як на мене, це повинна бути якась взаємодія між Державним земельним кадастром, реєстром аграрних нот і Державним реєстром речових прав. Можливо, воно буде вже налагоджено і нотаріус зможе цим користатися.
Попри те, що вже працює реєстр електронних документів аграрних нот, у владі кажуть, традиційні паперові аграрні розписки також будуть використовувати і надалі. А на аграрні ноти покладають надії як на інструмент залучення грошових коштів у сільське господарство.
Котику допомагали рятувальники на Коломийщині. Пригода трапилась у селі Потічок. Пухнастик застряг на дереві, а тому стурбовані власники змушені були зателефонувати до фахівців ДСНС.
Визволяти чотирилапого друга довелося снятинським рятувальникам. Пухнастик застряг на високому дереві та тривалий час не міг спуститись. Власники намагалися самостійно допомогти пухнастику, але їхні спроби не дали результату, а тому зателефонували до рятувальників. За допомогою висувної драбини фахівці ДСНС зняли котика із висоти та передали хвостика господарям.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!